Всім привітики! З вами Марта. У нас сьогодні знову розпаковочка, проте буде дуже коротенька. Це всього один лише продукт, і це взуття. І так, сьогодні в нас розпаковочка посилки з CIDER. Ось такий магазин. Посилочка досить таки специфічна, оскільки я тільки відкрила упаковку і пішов дуже такий різкий хіматурний запах. Але будемо дивитися, що всередині. Так. Замовила ось таке взуття, яке зараз дуже популярне, дуже модне. От, ось такі. Не знаю, що це, балетки, не балетки. Ось такі балетки в сіточку. Будемо так називати. От. Так. Запах, звісно, капець. Досить непогані. Ну, я так думаю, що довго в них не походиш. Але для фото, відео в самий раз вистачить. Зараз я вам покажу їх зблизька. Ось так вони виглядають зблизька. Досить непогана сіточка. Зверху вони лакові. В принципі, в принципі, на перший погляд непогані. Проте, я думаю, що носитися вони будуть недовго, тому не можу рекомендувати. Але десь на якісь один-два виходи, думаю, вистачить. Я задоволена. І це ще не все. В посилці ще були ось такі наліпки. Дуже милі. Далі. Ось штучка. Ready for round two. Треба прочитати. І саме прикольне — це метр. Подивіться, який він мілашний. Метр яблучко. <laughs> Ну, в принципі, хороша штука. В господарстві пригодиться. Отак. Клас. Все, на цьому наше відео закінчується. Пишіть, будь ласка, коменти, чи вам сподобалось, чи ви носили таке взуття, практичне, непрактичне. І зустрінемось в наступному відео. Всім па-па!